VBET Ukraine. Разом сильніші.
В цілому ми не важко почали цей поєдинок. Вплинули наші рішення на м'ячі, в нашій першій зоні. Тобто, ну, ми все це робимо не для того, щоб набрати там 18 дотиків. Ми створюємо певні ситуації, можна сказати, намагаємося затягнути суперника в певні ігрові ситуації. Має бути прийняття рішення. Ну, знову ж таки, за помилки ми не будемо ніколи наших гравців хаяти, ми будемо їх підвищувати голос, коли нема бажання, коли нема агресії, коли нема залученості в гру. Ці моменти були в першому таймі, ми про них проговорили під час перерви. І, ну, основний момент – це те, що ми сказали про те, що потрібно, що один гол змінить гру. Так, ми в десятьох, так, коли ти в десятьох і ти оберігаєш свій рахунок, це одне, а коли ти в десятьох і ти маєш намір відігратися, то це зовсім інша справа. І це набагато складніше. І я думаю, що вболівальник має цінити це, бо не кожна команда в українській прем'єр-лізі буде це робити і намагатися відігратися, намагатися змінити ситуацію на футбольному полі. І маємо розуміти, наскільки це фізично важко. Але футболісти знову показують жагу до гри, до перемоги, і це надихає. Це заліковий бал, я думаю, що він дорого коштує в тому плані, що прагнення диктувати свою мову, воно є, і це дуже добре. І в цілому у десятьох другий тайм ми створили набагато більше гольових моментів і мали вигравати цю гру. Фабіо момент, Шах момент, Фабіо не добіг, теж гольовий момент. Ігор так само один крок не вистачило в ближню для того, щоб це був гольовий момент. Не сподобалося дуже багато трактовок, ну, вони були такі змазані, але ми розуміємо, що у кожного рефері є свій стиль суддівства, і він його притримується, тому... Але бентежить те, що він навіть не дивився ВАР, бо ситуації були досить спірними на Клименко, на Фабіо, на тому ж вилученні, наскільки Бабогла був розвернутий до своїх воріт, чи був страхуючий Жан там поруч. Ну, всі ці моменти потрібно, я думаю, якщо ти приймаєш такі рішення, сміливе рішення, то ти маєш, якщо у нас є ВАР, то потрібно його дивитися. І тому це трохи засмутило. Так. Та нічого.
Чи є запитання?
Є запитання у вас?
Дуже багато.
Ну, задайте. Дебютне. Давайте.
У мене нема запитань.
Ви кажете, що в перерві, напевне, довелося підвищувати голос, крім вказівок по матчу. Ну, все одно, як вдалося змінити малюнок гри, враховуючи, що команда була в меншості?
Як вдалося? Все банально і просто. Коли нас в тому сезоні там хейтили за деякі наші вибори гри, вибори манери гри проти сильного суперника. Ми про це казали, а там хтось шуткував, жартував. Сміливість є, вона або є, або її нема. Ти не можеш сьогодні прийти і сказати, сьогодні ми будемо трусами, сьогодні ми будемо сидіти в окопі, а завтра будемо агресивно тиснути, агресивно грати. Це неможливо. Тому і якщо ти обираєш лінію сміливу, лінію агресивну, то це буде повторюватися від гри до гри, від моменту до моменту. Якщо ти, знову ж таки, це є вже у них ДНК, вони розуміють, що ми не будемо відступати, що ми будемо тиснути. І тому і вдається це, тому і там великої заслуги тренерського штабу в цьому нема. Тобто, да, підвищили голос, показали спочатку ігрові моменти, які нам потрібно, внесли корективи в рішення в деякі на м'ячі, і все змінилося.
Ви, зокрема, в минулому сезоні доволі стабільно в контексті воротарів обирали. Першу частину провів Кемкін, другу Кінарейкін. Тут зараз є така певна аритмія в плані вибору. З чим це пов'язано?
З чим? Ну, тим, що вони непогано проявляють себе на тренуваннях, і там вибір певний залежав. Тобто Назару дали зіграти кубковий матч, зараз зіграв Кліщук. Розуміли, що Домчак ще буде зараз їхати в збірну України, він там зіграє. Тому, думаю, в цілому нормальний процес. І головне, що вони відчувають довіру, а все решта такі речі. Ну, в цілому я вважаю, що і можна і з воротарями робити ротацію. Це не є проблема. І знову ж таки, вони мають бути незалежно зіграв ти 10 ігор або одну, ти маєш виходити і робити свою справу, бо, знову ж таки, якщо ти би грав одну гру і отримував тиск ігровий тільки під час матчу, а він отримує тиск під час тижню, і таких ситуацій у нього дуже багато. Тому це не залежить від того, там, воротар грає певну кількість матчів, чи він дебютує. Я не зважаю на то в плані того, що у нього буде менше чи більше впевненості в своїх діях.
Можливо, запитання?
Можна запитати? Владислав Вікторович, обидва голи – це наслідки двох, ну, доволі грубих помилок. Тактична помилка, напевно, воротаря, технічна помилка найтехнічнішого гравця вашої команди. Як ви сприймаєте такі помилки? Чи можна говорити, що, наприклад, другий гол – це ваше прагнення саме так грати в білдапі, і ви морально готові, що іноді таке буде відбуватися?
Ми морально готові до цього, але, знову ж таки, ми наголошуємо на тому, що гравець на м'ячі має приймати рішення. Тобто там було взагалі недоцільно починати build-up саме в такому самому вигляді. Тобто ми про ці моменти також розмовляємо під час тижня, там моделюємо ці ігрові ситуації. Знову ж таки, кожне рішення воно має бути наслідком чогось. Тобто тут сам розвиток build-up у не був оцінений, не було доцільності в цьому розвитку. Ну, я сприймаю це нормально, ці помилки, якщо вони не системні. Тобто гравець, знову ж таки, ми не будемо, знову ж таки, вбивати когось там чи розмазувати, але знову ж таки, дуже важливо в контексті нашої гри це прийняття рішення. Ми даємо на відкуп дуже багато гравцям, ми в них віримо, але вони мають розуміти не наслідки мають розуміти, а мають розуміти доцільність. Вони мають аналізувати положення гравця, суперника, яку зону ми створюємо. І там не в тому сенсі, що у нас 10 і ми не можемо це робити. Ну, не питання, можна робити і в 10. Але доцільність – це найголовніше.
У другому таймі було у вас декілька нарад зі своїми помічниками.
Угу.
Цікаво, ну, які були теми для цих нарад і як народилося рішення, якщо не помиляюсь, Жан Педрозо догравав матч взагалі в позиції опорного, і здалося, що ви взагалі догравали в одного центрального захисника.
Да. Та, ми розуміли, що нам потрібен підбір м'яча, що вони сідають низько, хочуть контратакувати з швидким нападником. Та, ми розуміли, що у нас вже використано один слот заміни, і ми не маємо більше, ну, тому що ми міняли Адамюка, випускали в першому таймі. Нам потрібно було впливати на гру і не робити заміни. Тобто ми Клименка випустили в позицію лівого захисника, але він мав грати більше також всередині, коли ми втрачали м'яч, він опускався в зону лівого захисника. Також у Мірошниченка була жовта картка. Бачили, що під нього опускають швидкісних гравців. Ми хотіли цю зону трошки освіжити, хотіли дати дебютувати Киричку або Какаденюку, але потім зрозуміли, що нам потрібен Клименко, який буде забезпечувати підбір м'яча.
Плюс вагалися з позицією Бруно, де йому буде краще реалізувати свої дії на фланзі чи всередині. І бачили, що він трошки фізично просідає, і намагалися сховати його фізичний стан, але дати йому грати на м'ячі, тому він грав ближче до Фабіо на фланзі. Плюс Пабло отримав травму, не знаю, там він сказав, що йому прямими ногами стрибнули, і він думає, що у нього там є або тріщина, або перелом пальців, бо сказав, що він їх не відчуває взагалі. Знову ж таки, те рішення трактується дуже-дуже странно. Кожен у нас епізод, і це жовті, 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 за емоції суперник вибиває м'яч, викидає м'яч, і просто суддя закриває очі, розвертається, воротар падає біля штанги, він кличе лікарів. Ну, це дуже схоже на те, що на свавілля якесь.
Можна ще крайнє питання?
Може, ще не крайне.
Дивилися матч з журналістами, там були футбольні люди. І було таке враження, що от ментально щось в команді змінилося в порівнянні з попереднім сезоном. Зникла якась така лють, агресія, такий інстинкт хижака зник. Хоча, по факту, яка різниця? Вийнули Очеретька, ну і травма у Стецькова. Як ви думаєте, з чим пов'язано те, що менталітет змінився, чи може ми помиляємося?
Тоді я задам питання. А коли останній раз бачили, команда в Україні десятьох програвала 2-0 і грала, продовжувала грати, намагатися грати першим номером і відігравалася?
Ну, в попередньому сезоні у вас в матчах проти ЛНЗ і Лівого берега Оболоні була така тенденція.
Ні, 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 ні. Коли ти граєш і тебе рахунок влаштовує, це одне. Коли команда програвала 2-0 і грала в десятьох і створювала набагато більше моментів. Ну, згадайте гру.
Ні, це мені важко згадати.
І мені важко. І лють і агресія, вона нікуди не зникла. Коли ти Шахтарем забиваєш 3 голи, ну, скажіть мені, хто забивав Шахтарю 3 голи? Ну, я один момент, одна гра була в тому сезоні, але намагаючись грати на м'ячі. Ну, я не згадаю, і я не згоден з тим, що ми втратили агресію. Дивіться, нам дуже вдало вдавалося в тому сезоні комплектувати команду. Ми дуже вдало підсилювалися, і ті гравці, які приходили, вони були основними гравцями. Тобто гравці, які прийшли в літнє трансферне вікно, Мірошниченко, Адамюк, ставали, плюс воротар, ставали основними гравцями. Потім по ходу сезону добирали Жана, Бруно, вони ставали основними гравцями. Потім взимку взяли Сича, Краснопіра, вони стали основними гравцями. Зараз, ну, нам не вдалося Спрацювати комплексно так, щоб ми стали сильнішими, щоб гравці, які прийшли, витіснили гравців, які у нас вже були. Тобто, ну, в цьому, там, я думаю, що є певні моменти. А в цілому, я думаю, що це все, те, що ви сказали, футбольні люди, ви спілкувалися з ними, це все аналіз результату. Вилучення, два такі голи пропустили, ну, тобто це ж не суперник створив ці моменти. Пропустили голи і все. Маємо розуміти, як би я не відносився до цього клубу, Оболоні, до цього стадіону, які б в мене не були згадки, але знову ж таки, ми граємо на м'ячі. І ви бачили, скільки м'ячів ми губили через те, що м'яч застряє, бо нема поливу. Ми маємо вже розуміти, що у нас і так прагнення до того, щоб ми всі грали, всі команди грали в Україні другим номером. І такий стан газону, він не дозволяє якісно грати першим номером. Тобто, щоб ви розуміли, Кудрівка, коли награє комбінацію, передача назад і в один дотик б'є за спину, м'яч не проскальзує до воротаря. Він зупиняється, це перевага для нападника. Коли ти в позиційній обороні сідаєш і чекаєш контргри, і відсоток браку підвищується через те, що м'яч жується, ну, ми маємо про це також говорити. І футбольні люди, які грали в футбол, вони мають це розуміти. Інстинкт хижака, можливо, да, бо маючи в другому таймі багато потенційних моментів для забиття гола, ми маємо бути агресивнішими і вигризати там ці моменти. Тут я згоден на 100%, бо Фабіо не добіг, знову ж таки, Невес не добіг, Краснопір. Це, ну, я вважаю, що, напевно, люди цього не бачили, але, ну, я чітко це бачив, це гольові моменти. 2 метри, 2 метри, 2 метри, метр. І цього не вистачає наразі 100%. Але, знову ж таки, ми забиваємо голи, ми створюємо моменти, ми маємо характер, і це показник того, що атмосфера і мікроклімат, і віра в те, що ми робимо, вона живе в наших серцях.
Василь Анатолійович, поділіться першими враженнями вашими від гри.
Ну, зараз враження, по-перше, наверное, спустошення таке, да, там, не хочеться втрачати перемогу на останніх секундах. Але враження від гри дуже задоволен першим таймом. Тобто те, що ми намагалися, мабуть, всі думали Не хочу нікого ображати, але там проти Карпат, як ми зіграємо, там закритий футбол. Там, ми зіграли так, як намагалися зіграти з високої лінії оборони, десь на перехідних фразах з пресингом. І ми забили дуже гарні якісні голи. І в першому таймі, мабуть, дуже багато емоцій втратили. Особливо я відчуваю по собі, да, тобто в перерві хлопцям намагалися сказати, що перевага в одного гравця і перевага в два м'ячі – це саме скільський рахунок. І Карпатам ми знаємо, що команда бойова, це історія глибока, яка ще там з радянських часів, да, тобто буде битись до кінця. І незважаючи на те, скільки у них гравців. І це так, в принципі, і сталося. Але попросили хлопців вийти і сказати, не те, що утримати рахунок, грати на м'ячі більше, намагатися розіграти лишнього гравця, але грати більше вперед. Ну, десь неправильно зрозуміло, вони почали контролювати м'яч, але грали назад на Антона, і потім йшла високий тиск від суперника, і ми били м'яч вперед. Тобто це в цьому. Але дуже вдячні хлопцям за витримання, пропустили гол. Карпати, мабуть, психологічна перевага пішла у них, а ми вже боялися грати десь. Да? Тобто, ну, мабуть, вже там у мене є гіркий опит в попередніх командах молодіжному рівні, коли втрачав, грав там завжди на перемогу і намагався грати до кінця, і навіть рахунки 3-0, тобто програвали 4-3 командам, там Динамо Київ і таке траплялося. І десь тут вже намагалися переналаштуватися, зіграти в три центральних гравці, тобто закрити всі коридори за счет п'яти захисників, тому що Карпати дуже останнім часом стали вертикально грати в футбол і дуже часто доставляють м'ячі відразу в третю зону, і ми намагалися закрити ці коридори, зіграти на підборах, десь вдавалось, але, мабуть, вже дуже багато втратили фізичних якостей і не так якісно виходили в перехідну фазу в атаку. Ну і це десь не зі всіми гравцями вгадали по замінах. Да, той гол, який ми зараз подивився, гол на останніх секундах, гравець, який вийшов на заміну, не допрацював в своєму напівфлангі.
Будуть питання?
Да, можна запитати. Пане Василь, ви сказали, що Карпати останнім часом стали більш вертикально грати. Ви маєте на увазі останнім часом цей конкретний матч, чи взагалі тенденція по їх останніх матчах
Ну, в цьому чемпіонаті.
в цьому чемпіонаті?
Ну, в цьому чемпіонаті це дуже помітно. Вони виходять 5 гравців в атаки, десь розігрують м'ячі 4 гравця, один опорний, і більш дуже багато Якщо подивитись навіть вайскаутів, дуже багато центральних захисників починають атаки, але такі атаки більш вертикальні. Да? Тобто намагаються в коридори, це теж, ну, як грають, вони так бачать. Да? Тобто, ну, і це, мабуть, коли в команді є дуже мобільні гравці, які здатні нав'язати боротьбу, підібрати м'яч і потім грати один в один, це, мабуть, так, ну, це їхнє бачення. Ну, це помітно було по цих іграх, що така дуже вертикальність з'явилася у них.
Взагалі, якщо так стежити за риторикою тренера Карпат, то є прагнення грати в якийсь такий особливий футбол, непритаманний українському чемпіонату більшості клубів. Ось ви як тренер суперників, можна сказати, що Карпати дійсно грають в якийсь особливий футбол?
Та я не хочу слова колеги, вони грають так, як вони тренуються, як вони бачать, і це їхнє бачення, і особливий, не особливий. Кожна команда грає в той футбол. Ми можемо сказати, я можу сказати, ми теж в особливий футбол, да, граємо. Але ми виходимо, граємо для вболівальників, намагаємося десь грати на м'ячі, намагаємося використовувати, якщо є можливість, швидкі атаки, да, десь теж вертикальність, щоб не тільки між лініями грати, да, тому що потрібно дуже багато якісних футболістів, які можуть розпорядитися м'ячем. А це, я не знаю, я не слежу. Ну, звичайно, для мене, то есть, є опит, вони там, якщо це їхнє бачення, і я не хочу коментувати, особливо чи не особливо, це не буде некоректно по відношенню до всіх тренерів, які тренують команди, незважаючи на лігу, першу, прем'єр-лігу, другу лігу. Ти виходиш грати проти команд, є один м'яч і проти тебе виходить суперник. А це футбол. А який футбол, там особливий, не особливий, це вже пусть спеціалісти розбираються в цьому.